Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні 18 січня, приїхала нова партія електромобілів Elwinn Cooper. Це сьогодні буде більш так відповіді людям, які хочуть придбати або вже купили електромобілі Elwinn Cooper. Давайте розглянемо основні найчастіші запитання. Перше запитання, яке стосується, це в основному про акумуляторні батареї. Які акумуляторні батареї, чому, як? Давайте розглянемо. Найчастіше ми встановлюємо акумуляторні батареї. Це свинцево-кислотні, тягові, гелеві. Це гелеві акумулятори. Наприклад, акумуляторна батарея 6 EVF 100. Це встановлюється 5 акумуляторних батарей на електромобіль. Вони з'єднані послідовно. Давайте я вам покажу, куди вони встановлюються. Вони встановлюються під сидіння водія і під сидіння пасажира. Бачите, от вони встановлюються акумулятори, зверху є прижимна планка і все. В будь-який момент можна їх замінити на будь-які інші або замінити після того, як ви там 4 роки поїздили, ті викидуєте, купляєте нові, встановлюєте. Акумуляторні батареї можуть бути свинцево-кислотні, так і літій-іонні. Свинцево-кислотні получаються дешевше. Вам вони в економічній вигоді вийдуть 3 рази дешевше, ніж літій-іонні акумулятори. Свинцево-кислотні акумулятори можемо встановлювати різні. Наприклад, є акумуляторні батареї на 20 ампер, 32 ампери, 45 ампер, 58 ампер, 84 ампери. Відповідно, 1 ампер година – це приблизно буде 1 кілометр. Хоча завод-виробник каже, що на 100 амперних батареях ви можете проїхати 120 кілометрів. Ну, але це як будь-який виробник, всі завищують дальність ходу у всіх електромобілях. Треба їхати взагалі ідеально по ідеальній трасі. Також часто є запитання на рахунок того про зимові колеса. На автомобілях, коли вони приїжджають, встановлюється демосезонна резина, тобто всесезонка. Також можна замовити зимову резину. Бачите, це вже йде зимова резина, бо ми вже їх багато куперів продали за цей рік. Відповідно, дуже багато ми вже попривозили ще і перед цим, перед початком сезону зимової резини. Зимова резина не входить в комплект разом з автомобілем, щоб ви розуміли. Також запитують про двигуни 2 і 3 кВт. 2 кВт ми ще Ні разу не привозили Cooper з 2 кВт двигуном, тому що він більший, він важчий від, наприклад, EV5, EV6, X2. Відповідно, там 2 кВт ще можна якось встановлювати, тому що автомобіль менший. Тут як-не-як є 4 місця. Відповідно, для чотирьохмісного автомобіля краще встановлювати більший і кращий двигун, 3 кВт. Також було запитання про те, як заряджається електроавтомобіль. До автомобіля йде в комплекті отакий кабель. Давайте я підключу. От ми підключили зарядка. Коли автомобіль заряджатись починає, він починає. Зараз він заряджений. Насправді цей діод не моргає зараз. Це на відео він моргає насправді. А автомобіль є повністю заряджений. Коли він не заряджений на 100%, він показує вам, на скільки відсотків він заряджений. Також є багато запитань по салону, по дисплею і по радіо. Давайте ми включимо. Дисплей показує основні характеристики, такі як швидкість і кілометраж, одометр. Це все зрозуміло, тут показано батарейка, він не показує, яка там перша, друга, третя швидкість, бо дехто каже, от видніється. Це йдуть стандартні дисплеї, тут швидкість регулюється тільки реверс, це назад. Коли ви включаєте реверс, він дає, ну, це звуковий сигнал, що дуже близько до стіни, 0,7 метра. І, відповідно, він пищить, що він думає, що ми зараз поїдемо назад. І швидкість регулюється тільки педаллю акселератора. Ви включаєте драйв, і він їде. Як засильно ви тиснете педаль, тим швидше він їде. Ну, повороти, все показується. Але ці дисплеї йдуть стандартні, тому що дехто каже, от воно там видніється, перша, друга, третя, четверта швидкість. Це воно не показує. Також було запитання по радіо. Чи є радіо? Так, є радіо. Лишень воно, якщо погане покриття або далеко до міста, воно погано ловить. Тут є виведений кабель, можна поставити підсилювач сигналу. Є спеціальні антени, які виводяться на дах або прикріплюються збоку, і вони підсилюють вам сигнал. Або, як краще зробити, є БТ-фони, Ви берете, скачуєте додаток інтернет-радіо. Зараз інтернет майже у всіх регіонах України досить добре ловить. Скачуєте інтернет-радіододаток і під'єднуєте свій смартфон до дисплею, і ви отримуєте, саме головніше, набагато якісніший зв'язок і набагато частіше радіо без шумів. Воно або грає, якщо є інтернет, або не грає. От і все. Або можна Spotify, і Spotify взагалі ловить набагато краще, ніж будь-яке інтернет-радіо. У них там якось це все реалізовано, тобто можна і так. Також найчастіше люди запитують на рахунок ціни. Під кожним відео є посилання на сторінку товару, де вказана актуальна ціна. Чому не говориться ціна під відео? Тому що є багато конфігурацій, є багато комплектацій. Як ви вже зрозуміли, можна різні акумулятори поставити, різні двигуни, можна поставити різні доп. Опції. І також це відео дивляться не тільки зразу, а люди дивляться його через місяць, через 2 місяці, через рік, через 3 роки. Відповідно, ціна з кожним завозом товару змінюється. Відповідно, щоб була ціна актуальна, треба заходити на сайт і дивитися. Ціна залежить від того, який курс юаня до долара. Ціна залежить від того, яка логістика, саме навіть головніше. Бо логістика кожен місяць, кожен завіз, вона змінюється як з Китаю до Гданська, так і з Гданська до України, бо ми веземо зараз через Польщу. Тобто актуальні ціни, які є на даний момент, ви можете побачити в нас на сайті elwinn.com.ua. А ми продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка і допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забудьте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги! Ми продовжуємо наш відеоогляд. Також часто запитують про те, чи можна збільшити дальність ходу. Так, можна збільшити дальність ходу, встановивши більшу акумуляторну батарею. Але сюди більше ніж 100 Ах свинцева кислотна акумуляторна батарея не поміститься. Відповідно, треба ставити літій-іонні батареї. Якщо ставити літій-іонну акумуляторну батарею, то вона виходить суттєво дорожчою, І, відповідно, зовсім інакша ціна автомобіля буде виходити. Також запитують, як поводить електромобіль зимою. Електромобіль зимою їде так само, як і будь-який інший автомобіль, і так само, як, скажімо, електромобіль. Всі електромобілі, дальність ходу зимою суттєво падає дальність ходу. Якщо брати, наприклад, літій-іонні акумулятори, то при морозі мінус 10 ви втрачаєте 35% дальності ходу. Свинець так не втрачає, або брати залізофосфатні батареї, вони втрачають найменше, в районі там 20%, 15-20%, тобто це все також залежить від морозу. Відповідно, залізофосфатна батарея буде найдорожчою, літій-іонна йде, а і найдешевша буде свинцево-кислотна тягова батарея, яка в більшості задовольнить всі ваші потреби. Також запитують, чи можна встановити 13-дюймові колеса. Ми не пробували, насправді, місце трохи є, завод-виробник, напевно, не рекомендує, тому що немає такої опції, як 13-дюймове колесо. Чи є парктроніки спереду? Ні, парктроніків спереду немає, є тільки парктроніки ззаду і камера заднього виду. Тобто, коли ви даєте назад, вона показує, як правильно рухатись. Також запитують люди про доставку. Як доставляємо, чи можна приїхати? Ми можемо зробити два види доставки. Або ви можете приїхати самі забрати автомобіль в нас зі складу в Києві, або ми вам привеземо нашим вантажним автомобілем. Скільки вартість доставки, треба уточнювати в момент замовлення, це прописується в документах. Коли вже прописалося в документах, вартість доставки не змінюється. То є два варіанти: або приїжджаєте, або ми веземо нашим вантажним автомобілем. Як ви бачите, автомобілі Elwinn Cooper досить красиві, користуються популярністю, майже всі автомобілі вже заброньовані, залишається сірий Cooper з білим дахом. Акумуляторні батареї ви можете поставити, ми можемо поставити різні під ваш бюджет. Друзі, дякую вам за увагу. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.